Костянтин Дука помер у травні тисяча шістдесят сьомого року. Перед смертю Дука заповів опіку над своїми синами Михаїлом, Костянтином та Андроніком рідному братові Іоанну, а регеншою було проголошено дружину Костянтина Дуки та мати хлопців імператрицю Євдокію. Також перед смертю Костянтин Дука вимагав від сенаторів письмової обіцянки визнавати василевсами лише представників його родини та змусив Євдокію заприсягнутись у тому, що вона більше ніколи не вийде заміж. Таким чином Костянтин намагався продовжити правління династії Дука. На момент смерті Костянтина Дуки його старшому синові Михаїлу виповнилось сімнадцять років, і він міг самостійно керувати державою, але проблема полягала в тому, що сам Михаїл не виявляв ніякого бажання очолити ромеїв. Андроніку виповнилось десять років, а Костянтинові сім, і вони через свій вік не мали змоги очолити державу, тому усіма справами займались інтригани Михаїл Псел, Іоанн Дука, патріарх Іоанн Ксифілін та імператриця Євдокія. До речі, Євдокія виявилась досить здібним політиком. Вона призначала та звільняла чиновників, приймала посольства та намагалася впорядкувати фінанси, але імператриця чудово розуміла, що сама не впорається проти Псела та кампанії, та й, відверто кажучи, Євдокія не бачила себе правителькою ромеїв. Одного разу Михаїл Псел після завершення святої літургії у церкві Святої Софії побажав імператриці міцного здоров'я та довгих років правління. Євдокія відповіла: «Не потрібно мені такого довгого правління, я не хочу померти на троні». Керуючи ромеями, Євдокія знаходилась, скажімо так, між молотом та ковадлом. З одного боку на неї тиснули чиновники, які прагнули відновити міць імперії. З іншого боку, Псел, Ксифілін та Іоанн Дука встромляли патики в колеса та заважали відновлювати державу. Євдокія розуміла, що їй потрібен сильний заступник, але де ж його взяти? І ось тут на сцені з'являється герой нашої сьогоднішньої розповіді. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Романа Діогена, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію, Максиму, Станіславу та Антону, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Також щира подяка усім тим, хто підтримує нас кавою на платформі BuyMeaCoffee. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або ж кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість.
Роман Діоген походив з відомого та заможного роду і, скажімо так, з ранніх років Роман виявляв себе як талановитий воїн та адміністратор. Його кар'єра почалася з управління придунайськими містами, де він зарекомендував себе як ефективний керівник. А після перемоги над печенігами Василевс Костянтин Дука призначив його правителем Сердики. Однак, незважаючи на свої досягнення, Роман Діоген не був задоволений станом імперії, яка занепадала через слабкість центральної влади та зовнішні загрози. Після смерті Костянтина Дуки Роман Діоген, розуміючи, що імперія потребує сильного лідера, вирішив втрутитись у політичну боротьбу. Він приєднався до групи змовників, які планували відсторонити від влади регентшу Євдокію та її сина Михаїла. Ну і, звісно ж, посадити на трон сильного Василевса, який зможе зупинити занепад Ромейської держави. Однак змовників було викрито. Один із рабів Романа Діогена, скажімо так, спалив усю кампанію, і декого було заарештовано, а декому зі змовників вдалося чкурнути із Константинополя. Серед тих, кого було заарештовано, був і Роман Діоген. І, до речі, на допитах Роман не приховував своїх намірів. Він відкрито заявляв, що прагне порятунку імперії. Звісно, суд визнав його винним та засудив до смертної кари. Для формального оголошення вироку Романа привели до імператорського палацу, де вирок мала проголосити імператриця Євдокія. Імператриця ще раз ознайомилась із протоколами допитів, а коли Євдокія побачила Романа, вродливого чоловіка міцної статури, то декілька хвилин мовчала. Потім імператриця оголосила вирок – змінити смертну кару на заслання, і Романа Діогена відправили відбувати покарання у Каппадокію. Чому Євдокія так вчинила, нам достовірно невідомо. Можливо, на той час Євдокія вже знала, кого потрібно проголосити Василевсом і кому віддати в руки владу у імперії. Її вибір зупинився на Романові, але щоб проголосити Романа Василевсом Ромеїв, Євдокія мала вийти за нього заміж, а як нам вже відомо, вона заприсягнулась перед своїм помираючим чоловіком заміж більше ніколи не виходити. Ба більше, у храмі Святої Софії зберігався документ з її обіцянкою, а хто керував усіма церковними справами? Правильно, патріарх Іоанн Ксифілін, який ні за що в житті не погодився би надати новий шлюб імператриці Євдокії. Тим більше, потрібна була ще й згода сенаторів, а як ми пам'ятаємо, сенатори пообіцяли Костянтину Дука обирати василевсами лише його родичів. Ситуація складна, але не для Євдокії, яку оточували справжні політичні вовки, з якими Євдокія вирішила боротися їхньою ж зброєю, тобто хитрістю.
Одного дня Євдокія викликала в палац патріарха Іоанна Ксифіліна та повідомила йому, що має намір знову вийти заміж, і її обранцем став рідний брат патріарха. Але є одна проблемка – її лист з обіцянкою та сенатори. Почувши таку новину, Ксифілін, який прагнув очолити імперію, хоч навіть і через слухняну маріонетку в особі свого брата, пообіцяв імператриці знищити цей клятий лист, а також вмовити сенаторів. І поки патріарх вирішував ці питання, Євдокія наказала таємно доправити у столицю Романа Діогена. Роман прибув у Константинополь перед Різдвом тисяча шістдесят сьомого року. На той час усі питання із сенаторами та листом з обіцянкою було вирішено, і тридцять першого грудня тисяча шістдесят сьомого року імператриця Євдокія офіційно проголосила Романа Діогена своїм обранцем. Мабуть, цікаво би було поглянути на лиця сенаторів, а особливо на лице патріарха Ксифіліна, коли вони почули таку новину і коли зрозуміли, що не лише вони можуть віртуозно маніпулювати людьми. Звісно, Ксифілін міг би відмовитись надавати шлюб, але тоді Роман та Євдокія без проблем одружились би в одній із константинопольських церков. Так що перечити було занадто пізно, і першого січня тисяча шістдесят восьмого року у храмі Святої Софії відбулось одразу дві урочисті події – шлюб Романа та Євдокії та проголошення Романа Діогена новим Василевсом Ромеїв. Роман Діоген прийшов до влади в один із найскладніших періодів історії Візантії. Імперія була ослаблена внутрішніми конфліктами, армія перебувала у жахливому стані, а турецька загроза на сході зростала з кожним днем. Роман зрозумів, що якщо не вжити радикальних заходів, імперія може впасти. Він взявся за відновлення армії, реформування фінансів та підготовку до військової кампанії проти сельджуків. У тисяча шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому роках Роман Діоген організував кілька успішних кампаній на Сході. Він взяв під контроль міста Ієраполь та Ахлат, що дозволило йому зміцнити позиції імперії у Сирії та Каппадокії. Ці перемоги дали надію на відродження імперії, але вони були лише тимчасовими. Після перших перемог Роман освідомив, що йому потрібно підсилити військо і з новою силою вирушити проти сельджуків.
До початку тисяча сімдесят першого року Роман перебував у Константинополі та підготовляв військо для походу на схід. У той самий час на заході імперії нормани продовжували завоювання ромейських територій в Італії. У тисяча сімдесят першому році Роман відправив у Італію флот, щоб допомогти ромейським загонам, які відбивали напади норманів, але флот так і не дістався до Італії. Нормани, розбивши ромейський флот, захопили місто Барі, останню ромейську фортецю в Італії. Поки ромейські війська зазнавали поразок у Італії, Роман сконцентрував усю свою увагу на підготовці до війни із сельджуками. Роман розробив детальний план великої кампанії, яка мала зупинити сельджуків. Його метою було зібрати армію чисельністю від шістдесяти до сімдесяти тисяч вояків. На початку тисяча сімдесят першого року візантійська армія вирушила на схід. Роман розділив свої сили на дві частини. Більша частина під командуванням Іосифа Тарханіота рушила до міста Хелат, а сам Роман з іншою частиною армії та разом із полководцем Никифором Врієнієм пішов до міста фортеці Манцикерт. Під час походу Романа Діогена проти сельджуків сталася одна подія, про яку історики досі сперечаються. Що сталося з армією Тарханіота? Мусульманські історики стверджують, що він зазнав поразки від сельджуків, але візантійські джерела про це не згадують. Відомо лише, що Тарханіот та його армія зникли. Звісно, існують декілька версій. По-перше, можливо, Тарханіот дійсно зустрівся із сельджуками та зазнав поразки. Але тоді чому візантійські джерела не згадують про цю битву? Це дивно, адже така велика поразка точно залишила би слід в історії. По-друге, є версія, що Тарханіот міг навмисно покинути Романа. Можливо, він був незадоволений рішенням Василевса розділити армію або навіть був у змові із родиною Дука, яка прагнула усунути Романа від влади. Якщо це так, то його втеча була частиною плану змови проти Романа Діогена. Ще одна версія полягає в тому, що Тарханіот і його армія просто втікли, коли дізналися про наближення сельджуків. Можливо, вони були деморалізовані або не вірили в успіх військової кампанії. Також існує припущення, що Тарханіот міг навмисно відвести свої війська, щоб уникнути битви із сельджуками. Можливо, він вважав, що це буде кращим рішенням для збереження армії, але чому тоді він не повідомив про це Василевса Романа? Як би там не було, але зникнення армії Тарханіота стало катастрофою для Романа Діогена. Він залишився з меншою частиною своїх сил, і відсутність підкріплень значно послабила позиції Романа, що в підсумку призвело до поразки під Манцикертом.
Але про все поступово. Роман, очолюючи частину війська, підходив до Манцикерту, яке на той час перебувало під владою сельджуків. Сельджуки, дізнавшись про чисельнішу ромейську армію, накивали п'ятами з міста, а Роман захопив місто без битви та розташувався табором неподалік. Але вже наступного дня сельджуцькі лучники почали безперервно атакувати візантійський табір. Сельджуки обстрілювали табір і вдень, і вночі. Наступного дня ситуація погіршилась. Великий загін половецьких найманців перейшов на бік сельджуків, і це був удар по моральному духу візантійців, адже в армії були ще й і інші найманці, які могли, скажімо так, наслідувати приклад половців. двадцять шостого серпня тисяча сімдесят першого року розпочалася битва, яку навіть важко назвати битвою. Роман вишукував армію широким фронтом з кавалерією на флангах. Сам він зайняв місце в центрі, ліворуч від нього був Врієній, а праворуч каппадокійський полководець Аліат. Ар'єргард, який складався з елітних підрозділів, очолював Андронік Дука, син Іоанна Дуки і людина, яка усією душею ненавиділа Романа Діогена. Армія рушила вперед, але сельджуки відходили, заманюючи візантійців у пастку. Їхні лучники безперервно атакували фланги, викликаючи паніку серед ромейського війська. Роман, розуміючи, що ситуація стає критичною, наказав відступити. І саме у цей момент сельджуки завдали вирішального удару. Коли ж візантійська армія почала відступати, Андронік Дука, замість того, щоб підтримати Василевса, оголосив, що Романа Діогена вбито, і втік з поля бою. Звісно, це була зрада. Після зради Андроніка Дуки залишки візантійського війська ще намагались протистояти сельджукам, але безрезультатно. У різанині під Манцикертом полягло багато ромейських вояків, а багатьох було захоплено у полон. У полон потрапив і поранений Роман Діоген, якого разом із іншими полоненими привели у табір сельджуків. Декілька днів султан Арп Арслан навіть не підозрював, що у полоні перебуває візантійський Василевс, адже Роман був одягнений не у шати Василевса, а у обладунки простого вояка. Через декілька днів, коли Романа впізнали сельджуцькі посланці, що раніше перебували у Константинополі, Василевса привели у намет султана. Побачивши Романа, султан наказав йому лягти на підлогу та поставив свою ногу на шию Василевсові. Це був лише символічний знак, що означав перемогу сельджуків над ромеями. Після цього султан допоміг Романові підвестись, наказав переодягнути Василевса у належний його статусу одяг та надати усю необхідну медичну допомогу.
Роман провів у полоні деякий час. Під час перебування Василевса у полоні султан Арп Арслан запрошував Романа до столу, розділити з ним трапезу та обговорити умови мирного договору. Умови мирного договору між сельджуками та ромеями були наступними. Сельджукам відходять завойовані ними міста, Константинополь має сплатити одноразово півтора мільйона золотих монет, щорічно виплачувати данину у розмірі триста шістдесят тисяч золотих монет, і наостанок донька Діогена має вийти заміж за одного із синів султана. Роман Діоген погодився на умови султана і через декілька днів у супроводі охорони вирушив у Константинополь. Але у Константинополі влада вже перейшла до рук династії Дука. Новим василевсом ромеїв було проголошено сина Костянтина Дуки Михаїла, а імператрицю Євдокію, яка ще плекала надію на те, що Роман повернеться та відвоює престол, було заарештовано та пострижено у монахині. Звісно, Роман Діоген ще мав прибічників та навіть намагався протистояти Андроніку Дука у битві, але зазнав поразки та погодився на добровільне зречення. Дуки обіцяли зберегти Романові життя та не завдавати ніяких тілесних ушкоджень, але не дотримали свого слова. Романа Діогена осліпили. Процедура осліплення була проведена жорстоко та невміло. Кат, який виконував цю процедуру, виявився недосвідченим, і йому довелося повторювати спроби аж чотири рази, перш ніж він остаточно осліпив Романа. Після цієї екзекуції Романа Діогена постригли у монахи та відправили у заслання в один із візантійських монастирів, де Роман Діоген і віддав душу Богові першого жовтня тисяча сімдесят першого року. Романа поховали у тому самому монастирі, де він відбував заслання, а з відомих осіб на похороні була присутня лише колишня імператриця Євдокія, жінка, яка, мабуть, по-справжньому кохала Романа Діогена. Що ж, у Константинополі тріумф святкувала династія Дука, але про правління Михаїла сьомого Дуки ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.